Івано-Франківського п'ятикласника шукав весь відділ міліції. Через добу оперативники встановили його місце знаходження. З'ясувалося, що хлопчина пішов переночувати до товариша, не повідомивши рідних. Як тривали пошуки неповнолітнього, розкажемо у сюжеті.
Бабуся та дідусь п'ятикласника півдня не могли додзвонитися до внука. До вечора хлопчина не повернувся, і рідні взагалі втратили спокій. Дитини ніде не було. Мобільний зв'язок відсутній. Після марних самостійних пошуків звернулися до правоохоронців. На нічні пошуки одинадцятирічного хлопчика залучили всі підрозділи Івано-Франківського міського відділку міліції.
Близько десятої години вийшов з місця проживання і до обіду зв'язок з ним був, тобто бабуся підтримала з ним зв'язок у телефонному режимі, а після п'ятнадцятої години зв'язок з дитиною перервався і місце знаходження дитини невідомо.
Вже наступного дня вранці міліціонерам вдалося знайти п'ятикласника. Як з'ясувалося, хлопчик вранці пішов у крамницю, а дорогою зустрів товариша. Той запросив його у гості переночувати, а для рідних придумали байку.
Було здійснено виїзд за місцем проживання і встановлено про те, що хлопці придумали історію, що бабуся нашого розшукуваного дозволила ночувати в цього його друга. Ну, як з'ясувалося, на жаль, це є вигадана історія. Хоча дитина знала номер мобільного телефону, знав домашній телефон бабусі, дідуся і домашній телефон. Це, але однак він не мав бажання зателефонувати і повідомити своє місце знаходження.
На щастя, ця історія завершилася добре. Проте правоохоронці все ж просять батьків звертати більше уваги на виховання власних дітей.